Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гостя нашої студії – заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галантовська. І говорити ми будемо про веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Що таке веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України і з якою метою він був створений?
Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України – це ресурс, за допомогою якого кожен громадянин має можливість дистанційно підтримувати зв'язок з Пенсійним фондом України і отримувати ті послуги дистанційно, які раніше вимагали особистого звернення до органів Пенсійного фонду. І створений він був лише з метою полегшити отримання послуг, які надаються органами Пенсійного фонду, нашими громадянами. Тобто тепер у громадян є можливість або особистого звернення за бажанням, або отримати весь спектр послуг, які надають органи Пенсійного фонду, дистанційно через свій особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Як авторизуватися?
Для того, щоб авторизуватися в своєму особистому кабінеті, це можливо зробити за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за допомогою Дія-підпис, за допомогою використання банка ID або за допомогою логіну і паролю, який можливо отримати безпосередньо, звернувшись до сервісного центру. Ну, як практика показує, то найчастіше наші громадяни звертаються дистанційно до органів пенсійного фонду, саме скориставшись авторизацією за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за допомогою Дія-підпису та банк ID.
З яких пристроїв можна буде зайти до власного кабінету?
Це можливо зробити з персонального комп'ютера, з ноутбука, також з мобільного пристрою або планшету. Для того, щоб зайти з мобільного пристрою або планшету, є така можливість завантажити застосунок Пенсійний фонд України. І, до речі, вже на серпень поточного року установили цей застосунок понад 500 тисяч осіб і користуються ним.
Які можливості він дає?
За допомогою свого, через, вірніше, свій особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України кожен громадянин може отримати таку інформацію, як про набутий страховий стаж, про свою заробітну плату, проконтролювати своїх роботодавців щодо сплати страхових внесків, отримати повну інформацію своєї пенсійної справи, якщо електронної пенсійної справи, якщо це є пенсіонерами, також мати доступ до своєї електронної трудової книжки, також звернутися з заявами на призначення перерахунок пенсій, на призначення субсидій та пільг, на отримання страхових виплат, на подачу звернень в рамках закону про звернення громадян, договору про добровільну участь. Тобто абсолютно всі послуги, які надаються органами пенсійного фонду, тепер надаються і дистанційно, і реалізована можливість отримати їх через свій особистий кабінет на веб-порталі. Більше того, звернувшись дистанційно через свій особистий кабінет, громадянин має можливість відслідковувати етапи розгляду свого звернення, тобто в якому статусі зараз на розгляді, або виконується, або вже виконано. І крім того, має можливість отримувати повідомлення від органів пенсійного фонду, які також за необхідності будуть надходити на особистий кабінет цього громадянина. Крім того, для тих громадян, а дуже часто звертаються з таким питанням, яка у мене буде пенсія, коли я досягну пенсійного віку, для таких громадянин є можливість спрогнозувати свій майбутній розмір пенсії за віком, скориставшись сервісом «Пенсійний калькулятор». Тобто це веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду дуже корисна річ, і громадяни залюбки цим користуються, як практика показує.
Чи є нові електронні інструменти на порталі?
Так, з'явився новий електронний сервіс, це такий, як електронний кабінет нотаріуса. Раніше такої можливості не було, а зараз вже вона наявна на веб-порталі. Завдяки цьому електронному інструменту наші нотаріуси мають змогу дистанційно надавати звіти про укладені договори, про купівлю нерухомого майна, а також про сплату збору на обов'язкове державне страхування. Скористатися цією можливістю нотаріуси можуть, авторизувавшись на веб-порталі в своєму особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису.
І наостанок скажіть, будь ласка, яка найпопулярніша послуга на порталі?
Найпопулярніші послуги, як практика показує, це є звернення в рамках закону про звернення громадян, звернення за отриманням довідок, звернення за призначенням пенсій, пільг та субсидій.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Ольга Галантовська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.